Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні я хочу вам зачитати історію про те, як хлопець вирішив повеселитися за рахунок дівчини. Отож, приємного вам прослуховування. До нас у ресторан влаштувався новий хлопець. Він одразу запав мені у душу. І, схоже, я йому теж. Він дуже швидко почав залицятися. Щодня дарував букети, які збирав сам, перев'язував квіти гарними стрічками, малював красиві листівки та потайки клав їх у кишеню моєї куртки. На побачення запросив, прочитавши вірш, який написав сам. Я, звісно ж, розтанула і погодилась. Зустрітись ми мали у кав'ярні. Я пропонувала піти ж у кафе, але хлопець наполіг на своєму виборі. Яка різниця, де сидіти? Головне ж з ким? Хлопець замовив американо з молоком, а я капучино з мигдальними горіхами. Мені запропонували обрати десерт. Спочатку я соромилась, все ж таки хлопець платить, а я не хотіла справити неправильне враження. Ще подумає, ніби прийшла просто поїсти за його рахунок. Хлопець наполягав, і я здалась. Я замовила шоколадний кекс. Розмова на першому побаченні стандартна. Хто де вчився, які хобі маємо, чим цікавимось і так далі. Я люблю щось робити своїми руками, розповідав хлопець. Мені подобається створювати щось нове. Сприймаю це як мистецтво. Колись я мріяв бути художником або ж дизайнером, але грошей на навчання не мав. Може, колись втілю свою мрію, а поки що я працюю офіціантом. Мені подобалося його слухати. Брутальні чоловіки з типовими захопленнями, як от автомобілі чи футбол, мене не цікавлять. Я люблю романтичних та чуттєвих. Мова зайшла за книги. Я обожнюю читати. Будь-яку вільну хвилинку я приділяю своєму хобі. Так пройшла друга половина побачення, хлопець подобався мені все більше. Каву давно випили, вирішили замовити ще. Я взяла м'ятний чай і шматочок тортика «Наполеон», а хлопець замовив лате та пончик. Вже вечоріло, а побачення було у розпалі. Ми сиділи до закриття. Коли прийшов час розраховуватись, хлопець спитав: «А ти зможеш заплатити за двох?» «Має, але я все віддам, тільки треба зарплатню дочекатися». Мене шокувало це прохання. Для мене це не проблема заплатити за когось чи розділити рахунок, але при попередній домовленості. А я вибору не мала. Заплатити треба все одно. Хоча можна попросити роздільний рахунок і залишити хлопця з цією проблемою наодинці. На жаль, я не можу вчинити подібним чином. Я дістала картку, готівки я взяла мало, там вистачало тільки на проїзд. Коли хлопець це побачив, промовив: «А на чай? Ти ж знаєш, як важко працювати на подібній роботі. Буде свинство з твого боку не залишити хоча б трішки». В мене відібрало мову. Прийшов на побачення без грошей, за нього платить дівчина, а він ще й повчає. Мій настрій зіпсувався.
Позитивне враження від цієї зустрічі як рукою зняло. Я почала розуміти, що хлопець не романтик, а звичайний підлабузник та нероба. Розрахувалась та пішла на останню маршрутку. Мій кавалер хотів мене провести додому. Прогулянки під нічним зірковим небом украй романтичні, ти так не вважаєш, тараторив супутник. Ні, не вважаю, коротко відповіла. Мені здається, чи ти якась зла, сказав він, сміючись. Ох, йому весело. Відпочив за рахунок дівчини та ще й веселиться. Я відчувала себе повною дурепою. Повелась на гарні романтику. Тепер розумію, чому він не хотів піти у кафе. У кав'ярні я виклала 350 гривень. З одного боку сума невелика, а з другого могла м'яса купити і тиждень їсти. У кафе я б виклала набагато більше грошей. Здається, хлопець досі думає, ніби в нас щось вийде. Як він помиляється, це наша остання зустріч. Я дуже дякую за пропозицію, проводити мене не треба, я сяду на маршрутку і через 20 хвилин буду вдома. Дякую за вечір, всього тобі хорошого. Попрощалась з горе-залицяльником і сіла у транспорт. Вранці прийшло повідомлення. Ти мені дуже сподобалася, ти гарна, розумна та чуттєва дівчина, саме про таку я мріяв усе життя. Коли ми зможемо зустрітися ще? Ніколи, відповіла я та заблокувала цього псевдо. Ось така от історія, любі друзі. А як би ви вчинили на місці дівчини? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарі і ставте нам свої лайки на відео, якщо історія вам сподобалась. А якщо ж по якихось певних причинах вона вам не сподобалась, то поставте нам на відео дизлайк. Адже нам дуже важливо розуміти, які історії вам до вподоби, а які ні. Дякуємо вам за прослуховування, за перегляд даного відео і всього вам найкращого.